Привіт, мене звати Сергій Медведєв, я випускник I T STEP School. Ви знаєте, навчання в I T STEP School – це абсолютно унікальний досвід. Коли я прийшов, я був просто в шоці від тих методів викладання, які мені продемонструвала I T STEP School. Це точно не можна зрівняти з іншими школами, і я дуже задоволений, що в мене вийшло <laughs> поступити і закінчити цю школу. Судячи з того, я просто маю дуже багато знайомих з інших школ, і, і дивлячись на той рівень, який вони змогли здобути, навчаючись в онлайні, я можу сказати, що I T STEP School абсолютний лідер, тому що такі, таку велику масу знань, такий досвід, який ми отримали під час дистанційного навчання, ну, він абсолютно унікальний. І я вважаю, що методи в I T STEP School одні з, одні з найефективніших, які є зараз у, у Львові. По-перше, дуже я зрадів, коли я зрозумів, що I T STEP School, тобто не потрібно буде витрачати гроші, час на якихось репетиторів і так далі. Тобто вся це навчання було включено в програму. Просто оця система, що з другого семестру ми приділяли більшу частину уваги чисто підготовці до ЗНО, це, звісно, дали дуже великі плоди. І то, що ми зараз маємо дуже високий рівень з проходження тестів з ен ем те, тобто це тільки заслуга тієї методики преподавання, яка є в I T STEP. Я рекомендую I T STEP School, тому що тут ви знайдете колектив, з яким точно буде приємно працювати, і методи викладання, які точно дадуть результат.